У мене е, дуже близький мій друг, десантник, е, важкі бої, ну, в нього така була дуже важка війна, насправді, і отримав важкі поранення, і його В Л К ем, направило в роботу в Т Ц К. Він пішов працювати в Т Ц К, і з Т Ц К він пішов в С З Ч, самовільне залишення частини. І по, оце, по цій схемі, яку зараз можна через С З Ч, пішов у бойовий підрозділ воювати.
Угу.
Так. Е, тому що от він каже: Оль, я коли був на війні спочатку, він з, двадцять, з перших днів воював, добровольцем пішов, добровольцем пішов, і він не мав взагалі бойового досвіду, він був людина бізнесу. Він каже, я коли перший раз приїхав у відпустку, мене в під'їзді зустрічали всім під'їздом, весь БАМ зустрічав героя. Сусіди пляцки короваї пекли до нього, йому лишали місце для машини перед під'їздом. Він каже, потім важкі бої, звільнення Лиману, Сєвєродонецьк, ну дуже важкі бої, е, лікарні, госпіталі, і потім оце Т Ц К. І я щось він тут працював, і я кажу, що там, привіт, як в тебе справи? Він каже, дивись, я маму відправив жити в село. Е, я паркую машину через три вулиці, йду додому, коли дуже пізно. Бо я боюсь, що мене, ну, пурне хтось ножом. І я така, ти от, ти ж захищав, ти ж, коли кажуть, що там е, не воюють, ну от приклад. Я не знаю, хто воював з них, хто ні. Але я розумію, ну, ну, якщо люди не йдуть добровільно, то хтось теж повинен цю роботу робити. Тому що ж є оновити дані, сказали оновити дані, дали штраф сімнадцять тисяч. Люди цього не бояться, не оновлюють дані, і купа людей каже, ну як зловлять, то я піду. Ну, типу, що це за робота така?
Угу.
Ти або переформатовуєш своє життя так образно, йдеш на роботу з броню. Я заходжу сьогодні на Укрпошту, все, хлопці, Укрпошта дає бронь, все, хлопці працюють. Або йдеш туди, куди держава вирішила, що ти маєш бути, або йдеш, оновлюєш дані і вперед. Ну, типу, для мене це дивно, тому що в мене всі військові, і дівчата, і я, ну, типу, ви жалієтесь на то, що вас бусифікують, так, що роблять проти вас незаконні дії, при тому ви не виконали вимоги держави і ви ховаєтеся. Тобто, по суті, на ваші незаконні дії ви отримуєте інші незаконні дії, якщо ви, ну, якщо так говорити.